Так, сьогодні ми з вами знайомимося, які є Google додатки. Дівчатка, трошки вже давайте тихіше. І основний додаток, з яким ми сьогодні познайомимося, це Google форми. Чому саме з цим додатком? Тому що там є ще інші додатки, типу Google документи, Google презентація, Google Excel, ой, Google таблиці. Але оскільки з ними так само працювати, як з офісними програмами, Захар, сховай телефон, будь ласка. То ми на цих програмах дуже довго зупинятися не будемо, ви вже з Excel, Word і з PowerPoint працювали. Тому я думаю, ви розберетеся, як працювати із Google додатками. От, я тільки зупинюся на декількох тонкощах цих додатків, а в основному ми попрацюємо із Google формами. Що таке Google форми, знаєте?
Що?
Для чого? Для чого призначені Google форми, знаєте?
Ну ні.
Для створення тестувань та опитувань.
А, то.
Ось це основні додатки Google, які ви можете використовувати в Google документах. Google документи – це типу текстовий редактор, текстовий процесор Microsoft Word. Google таблиці – це така програма, як Word, як Microsoft Excel. Google презентації – це така програма, як Microsoft PowerPoint. Google малюнки – це така програма, як векторний графічний редактор CorelDRAW, який ми з вами вивчали. Google карти дозволяє виконувати навігацію, і Google форми дозволяє створювати оп...
Тест.
дозволяє створити тести та опитування. Для того, щоб зайти в додатки Google, ви заходите, ви створите нову вкладочку, вибираєте, дівчатка, ну я розумію, що ви хочете поспілкуватися, але мені, мені треба, можете там десь сісти там собі так, щоб я вас не чув.
Google клас, Gmail.
Ви все одно не слухаєте і тільки заважаєте.
Рукавичка.
Сіли під вухо і цей. Нажимаєте тут додатки Google. І тут є документи, є таблиці, є форми, ось Google форми. Тут є і карти, і тут є, має бути Google малюнки. Шукаємо Google малюнки.
І документи, і таблиці. І
Да, ось є документи, я вже казав. Ось є Google презентації.
А, ні, більше від Google можна нажати ще.
Так. Зараз малюнки. Да, там є вони, тільки, мабуть, треба, да, дійсно нажати більше Google. Більше від Google.
Google.
Я дивлюсь, просто, може, я десь пропустив.
Google Google.
Ну і більше від Google можна знайти Google малюнки. Ну, взагалі, ви коли заходите в Google документ, ви нажимаєте «Створити» ось тут. І ось тут є більшість, всі додатки, є Google малюнки, бачите?
Да.
Тобто можна і Google карти також є. От. Тобто тут можна також мати в Google документах швидкий доступ до цих додатків. Ну, давайте ще подивимося тут, а тут мають бути Google малюнки також.
О, піксель.
Так, де наші Google малюнки? Шукайте, може я не побачу.
Стань Стефан. Нема.
Search slides. В общем, вони десь тут є, але довго шукати.
Ну, де ж нема.
Ну, в общем, будете, якщо то в, в Google диску шукати. Давайте подивимося, який хоч значок цього Google малюнку. Ось такий червоний. Давайте шукати щось червоне.
Нема такого.
Має бути.
Немає, Стефан.
Немає? Ну, значить, він присутній. Ну, він має бути, значить, він будете шукати його в Google документах. Дійсно, не бачу його. От, е... Ну, ми сьогодні, в принципі, з ними і працювати не будемо. Так. Так, ну і я показував, що можна робити це в Google диску. Да? Нажимаєте Google Диск, створити, вибирайте того, що вам потрібно. Так. Е, ці Google додатки дуже схожі до всіх програм офісних. Давайте, наприклад, створимо хоча б е, Google документ і подивимося. Ви, ви вже минулому, на минулому році трошки з цим працювали. Бачите, що всі ось тут панель інструментів дуже схожа. Панель інструментів дуже схожа до панелі інструментів Microsoft Word. Також тут є там меню, які дозволяють там вставляти якісь там зображення, таблиці, малюнок. Ну, все, в принципі, так, як виконується в Microsoft Word. Є певні там тонкощі, трошки відмінності, не всі функції, але більшість функцій присутня. Так, ми зупинимося на особливостях. Коли ви створите документ, вони автоматично, ці документи в Google диску зберігаються кожних дві-три секунди. До кожного файла можна надати спільний доступ за посиланням або електронною поштою. Файли, створені в інших середовищах і завантажені на Google Диск, можна відкривати і опрацьовувати в форматі Google документів.
Після завершення роботи з файлами в хмарному середовищі користувач може виконати синхронізацію даних. Дівчатка, вас п'ять по інформатиці сьогодні влаштовує? Хорошо, добре. Без питань. Значить, файли ви можете перейменовувати в нових версіях, в новій версії Google Диску можна ось тут перейменувати файл, можна е, далі перемістити до і перемістити до кошика. Раніше цих команд не було. Так, а де тут? А, ось є. Перемістити до кошика. Ну, перемістити до я не бачу. Нема тут команди перемістити, видно помилка в цій. Перемістити до кошика є, але файл наш, ну, давайте його збережемо, може тоді появляться ці команди, наприклад, дамо назву def. І, да, і тут є вже перенести, бачите, і перемістити до кошика. Раніше цих команд в Google Диску не було, перенести і перемістити до кошика. Їх додали в нових версіях Google Диска. Так. Можна переглянути історію змін документа. Що таке історія змін? Якщо цей документ редагували не тільки ви, а хтось інший, то ви можете подивитися, які зміни ввів цей користувач. Ось, наприклад, в мене є документ, над ним працював не тільки я, а й ще одна людина. Давайте переглянемо історію версії цього документа. Для того, щоб переглянути історію версії, ви заходите в файл, вибираєте історія версії, переглянути історію версії. І тут є моя версія, і ось тут є за двадцять друге жовтня. Е, ну, ось ці версії створив я, а тут, бачите, усі анонімні користувачі. Хтось анонімний користувач редагував цей документ, і я можу подивитися історію версій редагування. Ось це пустий документ був створений, ось я щось додав, ось додав анонімний користувач. Я можу, наприклад, вернути попередню версію, для цього я нажимаю відновити цю версію, і ця версія буде відновлена. Так, документ можна завантажити із Google Диску. Для цього ми нажимаємо файл. Так, я не то зробив. Випадково нажав Google документи. Нажимаємо файл і вибираємо завантажити. І ми можемо вибрати, в якому форматі ми будемо завантажувати. Microsoft Word, формат Open Document, формат R T F, документ P D F, простий текст. І ви можете собі на комп'ютер завантажити цей документ е, типу Microsoft Word.
Так, е, назву можна дати зверху. Ось тут двічі клацаємо і пишемо свою назву Google документа. Так. Можна коментувати якісь е, елементи. Для цього ми нажимаємо ось тут «Додати коментар». Вибираємо, де він має бути, в якому місці. Вибираємо «Додати коментар» і пишемо, що ми хочемо прокоментувати. Таким чином, користувачі, які мають доступ до цього документа, вони можуть навіть спілкуватися про цей документ, додаючи коментарі. Ці коментарі не будуть друкуватися потім на принтері, якщо ви будете друкувати, але вони будуть присутні в цьому документі, і кожен, хто має доступ до цього файла, може прочитати цей коментар. Так. Далі в Google документах вже є голосовий ввід і є перекласти документ. Дивіться, голосовий ввід я тепер можу говорити, і воно буде набирати. Давайте. Ми говоримо, дозволяємо доступ до мікрофона, ми, ми говоримо, а воно має набирати в нас. От. Тобто, і причому, подивіться, набирає досить точно, без помилок. От, Назар, ти дивишся, Паша, ти дивишся, чим ви займаєтеся взагалі?
Я дивлюсь. Да.
Так, ну і бачите, що голосовий ввід досить гарно набирає. Є якісь елементи помилок, але вони дуже мінімальні, ці елементи помилок. Відразу відбувається набір без помилок. Як бачите, я продиктував і,
Померло. Померло двадцять наборів.
ну, буває, якісь там помилки робить, але дуже, дуже цих помилок мало.
Баскетбол. Померло двадцять наборів.
Ну, звичайно, треба документ потім редагувати. Так, відключимо мікрофон. І є переклад, дивіться, ми можемо відразу перекласти цей документ. Нажимаємо «Перекласти документ». Він буде відкритий в новому вікні. Вибираємо українська. Нажимаємо «Перекласти». І у вас створиться нова копія перекладеного документа. Ось, бачите? Не треба вже перекладати, він автоматично перекладеться.
О.
Можна я вас тут ножички візьму?
Йоу.
Так, е, значить, Google малюнки – це вектор, векторний графічний редактор. Ми вивчали векторний графічний редактор в минулому році, в шостому класі, верніше, тому я на цьому не зупиняюся. Так. Ну і тепер поговоримо про Google форми. Дуже класний засіб для того, щоб створити тести. Давайте створимо свою Google форму. Я поясню, як ці Google форми редагувати. Ваше завдання сьогодні буде створити Google форму на п'ять запитань.
Ура!
А вона не хоче запитання?
Значить, нажимаємо Створити, вибираємо Google форми, Створити і надати доступ. Ось тут пишемо назву Google форми, наприклад,
Форма.
С Г О п'ятдесят дев'ять.
Да.
що ми назвемо?
От погано.
Як назвемо Google форму?
Форма без назви.
Ні.
Назвемо її вісім Б.
Який ось би нас не цікаво. Форма без назви вісім.
І тут, якщо ви нажмете, тут автоматично і дасться назва вісім Б. Тепер, перед тим, як робити форму, її потрібно краще налаштувати.
Будьте здорові. Вимкнути оцінки. Будьте здорові. Будьте здорові.
Здоровий.
І п'ять.
Так, якщо ви хочете оцінювати форму, то ви ставите вимкнути, вимкнути оцінки. Так, ось тут, якщо ви хочете, щоб користувачі форми бачили, які відповіді не зараховані, то ви ставите бачите незараховані відповіді. Я зазвичай це відключаю, щоб відповіді не бачили, якщо я хочу, щоб тест був прихований. Якщо ви хочете, щоб він був вільний, то ви ось тут ставите, щоб бачили, які відповіді, які відповіді були правильні, які ні. Так само респонденти бачитимуть правильні відповіді після виставлення оцінок. Кількість балів. Респонденти бачитимуть як загальну кількість балів, так і бали, отримані за кожне запитання.
О, максимальна кількість балів.
Я взагалі ось це ось так закриваю, щоб користувачі після, учні після того, як пройшли тест, вони не бачили цього всього, щоб вони не могли підібрати правильні відповіді в наступному тестуванні, щоб вони могли, мали можливість перездати цей тест, не знаючи правильні відповіді на запитання. Зрозуміли? Якщо ви хочете, щоб учень пройшов і побачив свої помилки, то ви тут надаєте доступ до кількості балів, оце все відкриваєте. Зрозуміли? Максимальна бал за запитання. Якщо ви тут, наприклад, поставите двадцять балів, то всі запитання будуть мати двадцять балів. Кожне питання буде мати двадцять балів.
Круто. Ставте дев'ятсот дев'яносто дев'ять.
Зрозуміли? Наприклад, якщо десять питань, то максимальна кількість балів буде двісті.
Круто.
Так, відповіді. Е... Ну, тут я взагалі нічого не міняю. Збирати електронні адреси я не, від... не включаю. Дозволити вносити зміни у відповіді не включаю. Якщо ви хочете, щоб змінювали відповіді, то включаєте. Обмежити до однієї відповіді теж виключаю. Так. Ось тут обов'язково ставлю перемішати запитання.
А навіщо?
Тут хай буде стоїть показати посилання для повного заповнення форми, щоб людина могла ще раз пройти тест.
Ладно, мені вже.
Так, і тут можна нічого не міняти. Зробити запитання обов'язковими, тоді людина не зможе пропустити запитання. Зрозуміли? Ось цей пункт. Ось цей пункт зрозуміло, Паша? Запитання обов'язкове, щоб людина не могла пропустити. Ну і далі самі запитання, дивіться. Якщо ось тут вибираєте тип тесту, з варіантами відповіді це тільки один, одна, одна правильна відповідь. Прапорці — це декілька правильних відповідей. Дівчата, ви вже і там так говорите, що аж сюди, я не можу пояснювати.
Це ви просто дуже тихо говорите.
Спадний список. Ви тут тоді можете додати варіанти, і вони будуть як спадний список випадати. Так, таблиця з варіантами відповіді — це встановлення відповідності. Тест на встановлення відповідності.
Я вже понял.
Так. В принципі, сітка прапорців, лінійна шкала вам не треба. От з варіанти відповіді, прапорці і сітка прапорців — це основні такі тести. І ще абзац. З короткими відповідями — це коли вам треба дати просто коротку відповідь, ви тут її сюди пишете. І абзац — це коли треба велику відповідь дати. І потім людина буде перевіряти цю відповідь. Зрозуміли? В основному ви будете користуватися прапорці з варіантами відповіді і таблиця з варіантами відповіді. Тут пишете запитання. Наприклад, найкращий учень восьмого Б класу.
Е, Сідак
Вибираєте ось тут з варіантами відповіді і пишете там, наприклад, Паламарчук.
Олександр Сідак. Павло.
Хто там ще?
Олександр Сідак.
Сідак.
Правильна відповідь Сідак.
Олексієнко.
Правильно відповідь.
Сідак.
Далі, ось тут, а ви далі вибираєте перемішати варіанти і вказуєте ключ опитування, яка буде правильна відповідь. Сідак і кількість балів, наприклад, двадцять. І нажимаєте готово. І людина, яка буде проходити цей тест, якщо вона не вибере сідак, вона не получить двадцять балів. Зрозуміли? Сюди можна додати картинку якусь.
Чого підросток?
Наприклад, ось цю. І тоді в тесті буде ще присутня картинка.
Олександр
Її можна зменшити.
Можна зменшити.
І до запитань також можна додати, до відповідей також можна додати картинки.
Прикол.
Паламарчук і якесь там вони
Ось. І ось буде такий тест. Ви, ви, будуть картинки, будуть відповіді, і ви можете вибирати ці відповіді. Як створити форму, зрозуміло? Понятно чи ні? Основні моменти.
Да, можна вже включати.
Зрозуміло.
Після того, як ви створили, створили форму, ви можете її надіслати через посилання ось тут. Вибираєте це посилання, відсилаєте тим, хто, хто буде здавати тест. Нажимаєте копіювати, відсилаєте, і людина проходить тест. Давайте я, наприклад, пройду його
Проходьте.
і подивимося, як потім подивитися відповіді. Я, наприклад, виберу Сідак, нажму «Надіслати». І тепер дивіться, я заходжу в Google форми, ось тут у мене з'явилися відповіді, окремий респондент, я дивлюся, що він набрав двадцять балів. І показується, які він відповіді дав правильні, які ні.
Ура! Вот.
Зрозуміли?